Мотор, давайте. Влад, ти моргнув. <laughs> Влад моргнув, значить записуємо відео. Друзі, всім привіт! Всіх вітаю в себе на каналі. З вами знову Максим. Ну що, друзі, ми приїхали на Луцький ринок. Як ви пам'ятаєте, попереднє відео з Луцька ринка ми знімали автомобілі від 5 тисяч доларів, а і дійшли аж до 20. В принципі, що пообіцяв, то і зробили. Але в сьогоднішньому відео хочу вам показати все-таки бюджетні автомобілі, тому що зараз на них великий попит. Тому, друзі, сьогодні відео перевіряємо ось такі автівочки з бюджетом від 5 до 6 тисяч доларів. Дуже хочеться спробувати знайти хоча б візуально цілий варіант, який може бути гарним за ці кошти. Тому всім приємного перегляду, давайте спробуємо це зробити. Друзі, ну що ж, ось і цей перший варіант, це у нас Шкода Octavia Tour. Дуже раніше популярні автівки були. Да, і зараз вони, в принципі, попит на них є великий, тому що вони комфортні, вони м'якенькі, вони тихенькі і гарні є в них двигуни. Так візуально бачимо, що у нас тут значок трохи щось облізший, трохи тріщина є тут в фарах. Ви ж пам'ятаєте, що в цьому відео я хочу знайти плюс-мінус гарний варіант, який можна придбати. Давайте подивимося, скільки коштує цей автомобіль, Владислав. А ну, подивимось. 5800, 250 пробіг, 1.6 бензин, 6 рік, Octavia Tour, є номер телефона. Давай одразу подивимося на ці речі, тому що це у нас Шкода, як і Volkswagen, у них завжди гниють передні крила, у них отут гниє, пороги гниють. І бачу, що в нашому випадку це фарбовано візуально, це також фарбовано, але для таких машин 2006 року це і гарно, що фарбовано, іначе були б рижики або величезні дирки. Ниряй в салон, подивимося, що у нас там. Так, дивимось по салону, сидіння дуже сильно пошкоджене, кермо в нас перешите, куліси також пошкоджені. Цей варіант ми не можемо розглядати для себе. Да, давайте подивимось по задній частині. Парктроніки ззаду є, тут інколи рижики тут також вилазять, але ну, ось такий варіант. Що у нас тут? Газ є, нічого собі. Газ є, там, по-моєму, не було написано, що газ. <laughs> Наверно, не вписаний, друзі. Так, ну йдемо далі. Цей варіант у нас є, але такий би автомобіль я б, наприклад, собі би не купив. Друзі, ми знайшли капсулу часу. Як ви знаєте, всі машини, всі капсули часу знаходяться на Луцькому ринку. <laughs> Тому що машини що 20-го року з пробігом 200, що 95-го з пробігом 200. Друзі, дивіться, знайшли дуже прикольний варіант. Audi, як ви бачите, це у нас що? Це у нас А4 старенька. Дуже гарні фари виглядають. Ну, тут, до речі, звертаю вашу увагу, що у них фари жовті дуже-дуже рідко зустрічаються, тому що у нас тут повноцінне скло, і воно так не вигорає. Рижиків тут немає, бамперочок такий ціленький, гарний, Гарний такий кузов, бачу, рижиків немає, при тому, що вона ще й на люці, оригінальні диски, ну, виглядає пушечка. Влад, давай покажемо, скільки коштує цей автомобіль. Ми маємо автомат, 97 рік, бензин 1.6 і пробіг 112, без підкрасів, рідний пробіг 5700, є номер телефону. Ну це дійсно капсула часу. Дивись, у нас є люк навіть також на цьому автомобілі. А що там по задній частині? Він же в нас не універсаль. І це є великий-великий плюс цього автомобіля, тому що 90% все одно на луцькому ринку автомобілі в кузові універсал. Дивись, тут якісь парктроніки, ще парктроніки якісь цікаві, це ще, мабуть, старі, якісь 97-го року. Бачиш. Невеликі пошкодження по передньому, по задньому бамперу, так ляда не гнила, наліпки всі присутні, фонарики цілі, фаркопчик є. Давай ниряємо в салон, подивимося, що у нас тут. Друзі, дивіться, повноцінний автомат, сидіння в гарному стані взагалі-то. Кондиціонера я не бачу, кермо також в гарному стані. Ні, ну по салончику машина пушечка. Тому, як ви пам'ятаєте, що в цьому відео ми шукаємо плюс-мінус гарний варіант, який ми могли би для себе розглянути. Тому цей автомобіль ставимо галочку, тому що він не гнилий, з гарно збереженим салоном. Ну, звісно, що пробіг у нього 112 тисяч. Друзі, пішли шукати далі. А ні, стоп, стоп, стоп. Друзі, забув вам нагадати, тому що відео тільки розпочало, що в кожний автомобіль, який ми знімаємо, друзі, там, де є ціна і також є номер телефону продавця. Якщо вам сподобається будь-який автомобіль сьогоднішнього відео, телефонуйте продавцю, розпитуйте у нього всю інформацію. Якщо вам все підходить, телефонуйте нам, і ми повністю перевіримо цей автомобіль і надамо вам весь відеозвіт. Так, що ми ходили, шукали і знайшли. Друзі, Шкода Фабія. Фабія у нас з двигуном 1.4. Такий гарний двигун, ну, як завжди, всі хочуть або 1.4 MPI, або 1.6 бензиновий MPI. Але, друзі, не забуваємо, що цим машинам вже років багато, і 1.6 той бензиновий, да, він гарний, але років йому трохи є, і все одно там масло закоксовується, масло він під'їдає. Ну, коротше, там також питань по ньому дуже-дуже багато. І саме головне, дуже важко знайти гарний цілий кузов на цих автомобілях. Так, що ми дивимося по фабі? Чорний гарний колір, лінзи вже встановлені, противотуманочки є, оригінальні диски і в кузові вона в універсалі. Давай ниряємо, подивимось, скільки вона коштує. До речі, поки ми прийшли, у нас вже тут знижку зробили. <laughs> 1.4 бензин, клімат з Німеччини, пробіг 188 тисяч, стан супер, номер телефону 5950, а перша ціна 6200. Також є сервісна книжка, бачу, якісь відмітки є в нас, 22 рік, 169 тисяч. Ну, друзі, сервіска є, але все одно треба все перевіряти, тому що сервіски інколи також підроблюють. Будьте уважні. Так, дивимось по салону, що ми тут маємо.
Ну, дивіться, кермо в дуже гарному стані, воно хоч у нас і резинове, але не затерте. Сидіння не затерте, куліска ціленька, є підігрів сидінь, клімат-контроль, до речі, є, чуєте? Ну так, по комплектації, в принципі, вона цікава. Заднє тонування є. Тут у нас двірник хтось зняв. Ну так, це ціленька жопа, не бачу такого нічого, щоб там щось розбите було, бамперочки стоять гарно, гума гарна, диски гарні. Тому цей варіант також мені, в принципі, візуально. Ми сьогодні оцінюємо візуально, не перевіряємо товщиком, комп'ютер не підключаємо, тому що всі ці автівки закриті. І сьогодні в нас середа, сьогодні ринок у нас не луцький. Завтра буде дуже багато кількість людей, покупців. Треба обов'язково показати цей автомобіль, тому що, як ви всі знаєте, хто давно на мене підписував, Сани знає, що мені Golf 5 подобається дуже. Я от раніше хотів його придбати, але коли я його хотів придбати, я був малий, у мене не було грошей, <laughs> я не міг це зробити. Коли у мене є доступ до цього всього, і коли я все це можу собі зробити, то він уже старий, гнилий і живих їх вже немає. Друзі, є відео на каналі, де ми шукали аж цілих 3 чи 4 серії Volkswagen Golf 5 з бюджетом до 6 тисяч доларів. Він повинен був бути MPI, там на якійсь плюс-мінус нормальній комплектації. Але всі автомобілі, які ми зустрічали, вони всі були гнилі, у них всі були питання по ходовій, по мотору. Ну тобто живого нічого не знайшли. І по факту людина придбала Opel Astra J, щоб ви розуміли, за цей бюджет. Тому я сміливо можу сказати, що цих автомобілів живих вже не залишилось, таких, як ви хочете, з пробігом до 200 і з нефарбованим кузовом і не гнилим станом. Тому, друзі, отака погана ситуація по ним. І так, що ми бачимо цей раз? Ну, візуально виглядає гарно, рижиків немає, гарні диски, гарна зимова гума. Дуже прикольний цей колір. Давай подивимося, скільки він коштує, цей автомобіль. Що у нас тут щось, да, он полізло, там десь полізло, там десь. Всі ці машини фарбовані в будь-якому випадку. Так, 6450, 7 рік, 220 тисяч, 1,6 бензин. Бачите, є номер телефону, всі там наліпки, нове щеплення, всі фільтра замінені, тобто машина у нас обслужена. Бачимо по верхній частині, все у нас в рижиках.
Це нормальне явище для цих машин, друзі. Так, давай дивимося по салону. По салону що? Ну, сидіння в гарному стані, клімат-контроль, підігрів сидінь є, ну, звичайне мультикермо. Також у нас є круїз-контроль, ну така собі, чуєш, по комплектації цікава машина. Звертаю вашу увагу, коли ви собі самі дивитесь такі машини, то, друзі, обов'язково по задній ляді треба звертати увагу, щоб тут нічого такого, бачите, тут у нас начальна стадія вже така є. Тому тут от біля фонарі є таке задні крилля, передні крилля, пороги, також стріляє біля молдингів. Ну, коротше, питань хватає, і на цьому автомобілі вони також є. Обов'язково треба показати, тому що, друзі, за цей бюджет, який ми сьогодні знімаємо, від 5 до 6 тисяч доларів, то Opel у нас топчик. За ці кошти можна вибрати гарний варіант. Зустрічайте Opel Astra H в універсалі, в чорному кольорі, на оригінальних ковпаках, на противотуманних фарах. Виглядає топчик, скажіть. Давай подивимося, скільки він у нас коштує, цей автомобіль. До речі, має 8 рік-7, тобто він обов'язково стане на облік 7 роком. 1,6 бензин, 195 пробіг, ціна 5499. Друзі, звертаю вашу увагу щодо двигуна 1.6, у нього є таке слабке місце, це теплообмінник, який там стоїть з передньої частини. Він практично у 90% автомобілях тече. Колись ми мали з ними справу, тому знаємо, що коли він у вас вже починає текти, його треба поміняти повністю, і прокладки, ремкомплект, і повністю теплообмінник. Тоді будете їздити довго і без питань. Сьогодні дуже сильний вітер, пробачаюся, але мікрофон спрятали, думаю, буде вам нормально чутно. Давай подивимось по салону. Клімат-контроль є, сидіння, подивіться, взагалі дуже-дуже гарні. Кнопки на кермі стерті, але вони у всіх стерті. Клімат-контроль, датчики світла, це все в нас є. Дуже гарний салон. От на свої кошти, на свій вік автомобіль виглядає гарно. У мене особисто був такий автомобіль 1,7 дизель, я на ньому катався, горя не знав, в Європу, в Німеччину катався з родиною. Машина прям їхала дуже-дуже круто і при тому, що дуже мала була витрата пального. 1,6 це теж рахується один із топових моторів, які ви можете собі купляти і їздити з задоволенням. Але не забувайте, що це у нас Opel, і Opel що у нас буває гниє. Тому нижні дверки, там де у нас герметик, обов'язково дивимось, задні арки, задню кришку багажника також оглядаєте тут, де молдинги. Дуже часто зустрічається, що там або фарбовано, шпакльовано, або просто рижики. Друзі, зустріли Рено. Ну яке ж у нас відео, не відео, якщо немає там Рено. Тому обов'язково вам треба показати. Друзі, це у нас Сценік. Сценік при тому, що він має 2007 рік, 1,6 бензин і він на автоматі. Що я вам можу сказати про цей автомобіль? Вони круті, ці машини, тому що ви самі знаєте, що Рено не зустрічається гнилими. Так, якщо там щось варили, якщо там щось робили, фарбували, мазали, фарбували. Ну, коротше, як попало, то понятно, там буде гнить. Але повірте мені, на сьогоднішній день цим автомобілям вже там по 15 років, але їх дуже легко знайти повністю нефарбованими, в гарному стані. Понятно, будуть якісь потертості, якісь коцки, царапки, але машина буде вся в оригіналі. Також не забуваємо, що двигуни у 9 класний, 1,5 дизель, також топчик, але знайти гарним пробігом, як ви хочете, 200-250, на жаль, уже таких автомобілів дуже-дуже важко. Вони практично всі вже у нас скручені, тому що морально люди не готові купляти автомобілі з пробігом 300. Тому що продавці роблять? Скручують пробіг. Так, друзі, що ми бачимо по цьому автомобілю? Фари біленькі, світленькі, на ковпаках. Давай подивимось, скільки він коштує. Можливо, комусь сподобався цей автомобіль. Без підкрасів, до речі, бачите, людина написала. Сьомий рік, 1,6 бензин, 189 пробіг, ціна 5650. І великими буквами написано, це що тут у нас що? Автомат. Друзі, да, тут звичайний гідротрансформатор. Такий автомобіль можна розглядати, але він вже старий, <laughs> капець. Давай дивимось далі. Безключовий доступ є, електродзеркала, складання дзеркал, клімат-контроль. Ну, дивіться, сидіння в гарному стані, також підлокітник, кнопочки не затерті, кермо перфороване шкіряне, також ціленьке. По задній частині що ми бачимо? Ззаду також він цілий, виглядає гарно. Як ви бачите, друзі, за цей бюджет автомобіль на кліматі, на автоматі, на складанні дзеркал, тобто електрика вся, електроручник, безключовий доступ. Оці Рено і беруть. І своїм гарним крутим кузовом. Влад, я знайшов. Сценік ми подивилися, обов'язково треба людям показати Renault Megane 2, тому що цей автомобіль, цей бюджет також підходить. Друзі, вся ситуація така ж сама, як і з тим автомобілем, що 1.6, що 1.5 двигуни класні, що 1.9, коробка автоматом стоїть така ж сама, як і тут. І головний нюанс по цьому автомобілю, що він також з крутим кузовом. Як ви бачите, автомобіль виглядає гарно, нічого гнилого, я рижиків ніяких не бачу. Якщо ви порівняєте цей автомобіль там за 5 тисяч доларів чи за 6 як гольф, то, понятне діло, цей автомобіль буде набагато краще в кузові. Повторюю, що можна знайти взагалі не фарбований. Але комфорт, шумоізоляція, увага, круче. Так, давай дивимося, що ми маємо тут. Хто не знав, тут у нас пластикові крилля, які не гниють, зрозуміле діло. Четвертий рік, 241 пробіг, рідна фарба, знову пишуть, бачите, 5 тисяч ціна, один власник, номер телефону. Є в нас тюфи, деки, виписки, все повністю є на цей автомобіль, що підтверджує його оригінальність.
Бач? Другий Рено і пишуть не фарбований. От вам і різниця між вагами. Давай ниряємо по салон. Так, по цьому автомобілю також у нас він заводиться безключовий, ставили карточку, кнопочку натиснули і поїхали. Звичайний кондиціонер, сидіння також гарне, візуально так ціленьке, не протерте. Електродзеркало, 4 склопідйомники, дуже гарний колір, виглядає доволі цікаво. Ціленький, рижиків не бачу. В універсалі, понятно, якісь коцочки є. Так візуально також гарно. То що, я, мабуть, знайшов свій автомобіль, який би я придбав в районі 5-6 тисяч доларів. Я вам скажу, що поки у такого плану автомобіль мені подобається. Понятне діло, що, знаєте, молодий, душа лежить, хочеться ВАГ, хочеться там хетчбек, гольф. Але, друзі, ну коли ви потім починаєте жити з цим автомобілем і кожного разу на ваших очах лізуть ці рижики, постійно щось там ламається, то в Рено насчет цього набагато-набагато проще. Цей автомобіль треба показати обов'язково, тому що все, що ми кожного разу знімаємо на луцькому ринку, це у нас Volkswagen, які, Шкоди і дуже-дуже багато Renault. Друзі, зустрічайте Kia Rio в кузові хетчбек. Реально топчик. Топчик для міста, гарні автомобілі. Всі ми знаємо, що корейські автомобілі дуже гарні роблять двигуни, коробочки у них гарні, тому їх можна розглядати. З бензиновими двигунами у них трохи є питання, але це вже більш новіших машинах, там на сонатах, на всіх інших. Давай подивимося, що по цьому автомобілю. Гарні колеса оригінальні, гарна літня гума, чорний колір, візуально ціленький. Давай дивимось. Восьмий рік, сьомим стане, 1,4 бензин, MPI, 192 пробіг, є сервісна книга, також є виписки з Європи по якимось там роботам з фіксацією пробігу. Ниряємо в салон, тому що в салоні він такий дуже цікавий. Друзі, бачимо кермо в ідеальному стані, сидіння також в гарному стані, не затерто нічого, є клімат-контроль, підігрів заднього скла. Що у нас? Ну так цілий, класний, потолочок чистенький. Він іще, я ж повторюся, друзі, в кузові хетчбек, є задні парктроніки, що для міста це дуже круто, рижиків ніяких не бачу. Ну, машина класна, що ж, за свої гроші. За свої гроші. Що ж, я сьогодні, мабуть, куплю собі 3 машини <laughs> в цьому відео. Пішли далі.
Друзі, наступний автомобіль у нас Nissan Note. Блін, наскільки він був у нас популярний десь рік назад, я не знаю, ми їх купляли пачками, тому що люди вкурили, що можна купити гарний автомобіль, міський, невеликий, з великим кліренсом, на гарному двигуні і на звичайному автоматі гідротрансформаторі. Передивились багато, купили багато, тому вам треба його також показати. Друзі, як ви бачите, машина взагалі вона специфічна. За що задніх фонарів, які у них на криші там знаходяться. Але не забувайте, що вона доволі така висока, кліренс у неї великий, є різноманітні двигуни. Такий автомобіль на механіці, наприклад, можна розглядати дизельним двигуном 1.5. Він крутий, класний. Також самий топчик взагалі рахується 1.6 бензин на автоматі. Давай подивимося, скільки коштує цей автомобіль. Оригінальні диски, нова гума. Я бачу, диски, звісно, старі вже, ну як і машина, ну то що зробиш? Блін, тут диви, це не гімно. <laughs> Так, Nissan Note 7 рік, 1.6, 266 пробіг, 6400, є номер телефону, клімат, підігрів, сидінь, машина топчик. Друзі, 266 тисяч, звертаю вашу увагу. Бачите, одна людина написала на 180, це вже великий-великий йому плюс. Так, дивимось по салону, що ми маємо. Так, клімат є, шкіряні вставочки навіть є. Ну, оце КПП переключення на цих машинах, вона дійсно дуже цікава, така велика шайба, <laughs> балда якась така на пів машини. Але що зробиш, так придумали. Так, по задній частині, те, що я вам і казав, дуже специфічна задня частина, за що тут цих от фар, дуже часто вони тут в верхній частині лопаються. Так, щоб цей автомобіль сильно гнив, то я таких прям не зустрічав, але рижики на ньому зустрічаються. На задніх арках, на крилях, на порогах також вони є. Ну це ж знову, друзі, якщо цей автомобіль вже робився. Друзі, хотів би вам нагадати про наші соцмережі. Не забувайте, слідкуйте за нами, будьте з нами. Інстаграм, там у нас все життя, автомобілі, які ми оглядаємо, які ми клієнтам підбираємо автомобілі, відгуки від клієнтів, ті автівки також, які ми приганяємо особисто з Німеччини. Тому, будь ласка, будьте з нами, слідкуйте за нами. Посилання на Інстаграм залишаю під відео. І ось отут от вам напишу. Чорний, на чорному верлайні. 13 рік, 3.0 дизель, 23 800. Друзі, от скажіть, будь ласка, ну чому ці автомобілі стоять як збитий російський літак? Ну я не знаю. Ну от 13 за 10 рік по 20 тисяч просять. От 13 рік теж 24 тисячі. Дуже мені подобається цей автомобіль, дуже хочу собі його придбати. Ну краще, зрозуміло, 15, але я розумію, що бюджет на нього треба більше. Да, друзі. Дивився, 15 рік може коштувати 30-32. <laughs> Десь так. А це топ.
Пішли. <laughs> Пішли подивимося нормальні машини. Да? Друзі, зустріли Passat B5. Ну хто не хоче легенду? Хто не хоче цей автомобіль? Да всі його хочуть. Та і я собі його хотів, тому що ці автомобілі, у них просто крута підвіска. Ну да, вона дуже дорога, тому що там многорычажка стоїть, але ви їдете на цьому автомобілі як дядька. Таких автомобілів, як ми вже підбирали десь 2 чи 3 на 1,9 дизелі, 1,6 бензин, такі топові класні мотори, які ви завжди хочете. Друзі, що стосовно цього автомобіля, він у нас в кузові універсал. Давай подивимося з мотором B5, Passat 2.0 дизель, 4 рік, 2 шестиступка, 5350, 281 пробіг, є номер телефона. Друзі, все як і завжди на кожному вагі треба дивитись кузов, тому що вони, мало того, що дизельні автівки дуже багато їздять в Європі, пробіги космічні, і також дивитись, щоб він був не ржавий. Ось вам і відповідь, чому люблять Volkswagen, друзі, тому що четвертий рік у вас є клімат-контроль, у вас є підігрів сидінь. Дуже гарне, бачите, таке, ну, зроблено на ті роки, от приборна панель, колодці такі, воно там все світиться, горить. Ну, машина дійсно крута. Я на такій машині катався. У мене у знайомого був такий автомобіль. Також не забувайте, якщо бензиновий розглядати автівку, у них є мотор топовий, 1,8 турбо, який їде просто шикарно. Ну і при тому трохи споживає пального. Блін, тут у нас, бачиш, шпакля вже пішла. Трохи є питань, ну, Volkswagen, трохи є питань. Тому, друзі, всім дякую, хто додивився відео до кінця. Давайте його трішечки підсумуємо, яку би автівку я би собі придбав з сьогоднішнього відео. На першому місці у мене буде Renault Megane 2, синій, який ми дивились, за ці кошти за 4999. Дуже гарний автомобіль, хоч він і на звичайному кондиціонері, але кузов був ціленький, гума гарна, салончик також був збережений. Другий автомобіль, який мені сподобався, це у нас Audi. Audi, яка була на автоматі з пробігом 112 тисяч. Але, друзі, не забувайте, що ці автівки я просто їх подивився, ми їх не перевіряли і просто дав свою якусь думку, яку автівочку я би собі придбав. Тому, будь ласка, підписуйтесь на канал для того, щоб не пропустити дуже цікаві відео. Всім па!